Вітаю вас, і ось перед вами зараз є печиво Gullon Maria без глютену, без лактози, без пшениці. І це веганське печиво. І воно без пальмової олії. Тобто печиво це краща пропозиція ціна-якість, якщо ви рахуєте грами печива за сплачені гривні. Вигіднішої пропозиції ви не знайдете. Воно поділено на два упакування по 190 грам, тобто якщо ви відкрили упаковку, вам не обов'язково все одразу з'їдати. Друга половинка герметично запакована і чекає наступного вашого бажання. На це печиво зараз діє акція. Скільки саме воно коштує, ви знайдете ціну за лінком в описі до цього відео. Переходьте, дізнавайтесь, купуйте, вдалих вам продаж. І так, це печиво, воно йде в оригінальних коробках по 10 штук. Якщо ви бажаєте зекономити, на коробочці є теж окрема знижка, і відповідно воно краще доїздить до вас. І ви можете його замовити Укрпоштою, і це коштує наразі всього 25 гривень. Порахуйте, подумайте, замовляйте.